Чернігівські патрульні допомогли жінці, в якої просто в дорозі почалися перейми. Інцидент стався напередодні близько 11-ї години на дорожній станції патрульної поліції Кіпті. До інспекторів звернулася водійка автомобіля «Лексус». Її подруга, яка була на пасажирському сидінні, почала народжувати. Жінки не місцеві й прямували власним авто до пологового будинку, однак побоювалися, що не встигнуть дістатися вчасно. Патрульні Сергій Короткий та Ярослав Скляренко негайно зреагували та вирішили супроводити автівку. На в'їзді до Чернігова супровід підхопили їхні колеги Юрій Остренко та Єгор Кочетов. Одночасно була викликана й карета швидкої допомоги. Уже на під'їзді до міста жінку передали медикам, і просто в машині швидкої вона народила дитину.
Серйозно? Так давайте, може, проведемо вас чи як? Все нормально? Слава Богу.
Породіллю та новонародженого доправили до пологового будинку. Обоє почуваються добре. Патрульні щиро вітають родину і бажають малюкові міцного здоров'я та щасливого життя.